В Україні діє ініціатива, яка дає учням можливість самостійно подавати проєкти, які б покращували умови їхнього навчання та у разі перемоги у голосуванні отримати повне фінансування бажаних змін. Цей проєкт має назву «Шкільний громадський бюджет».
Кременчуцька міська територіальна громада долучилася до шкільного громадського бюджету Полтавської області, а саме три школи взяло участь у цьому проєкті. Школи подали свої проєкти, свої ініціативи, і ми просимо мешканців Кременчуцької міської громади підтримати їх.
Одним з учасників конкурсу є Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка, де планують створення сучасного хімічного простору, який відповідатиме стандартам нової української школи. Реєстраційний номер цього проєкту тридцять.
Наразі хіміко-біологічна галузь має досить велику перспективу. Через це ми хочемо новий кабінет. Якщо ми зможемо відкрити цей кабінет, ми зможемо в нашому ліцеї відкрити новий профіль. Це буде хіміко-біологічний.
Плануємо замінити парти, підвести водопровід, каналізацію для того, щоб учні могли самостійно проводити досліди. Ми плануємо замінити витяжну шафу, тому що наша застаріла, не працює, а витяжна шафа повинна бути обов'язково в кабінеті хімії. І ми також плануємо закупити необхідне обладнання, научні матеріали, дидактичні.
Кременчуцький ліцей номер двадцять п'ять гуманітарний колегіум також має проєкт під назвою «Територія смаку і комфорту». У закладі хочуть оновити їдальню. Реєстраційний номер проєкту вісімдесят.
В їдальні щодня харчується початкова школа, це сто відсотків, це чотириста п'ятдесят учнів. Плюс ми харчуємо дітей пільгових категорій і харчуємо діток, які відвідують групу подовженого дня, у нас дві групи. Тому навантаження на їдальню дуже велике, а обладнання, яке ми маємо, воно вже зношене і тому потребує модернізації.
Ініціатива була саме від учнів нашого закладу, щоб їм було комфортніше, їм було приємніше в їдальні, смачніше, щоб можна було підтримувати довше температуру страв.
Наостанок розкажемо про важливий проєкт Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім «Мобільний ай ті-клас», реєстраційний номер сімдесят сім.
Хочемо в межах цього проєкту придбати чотирнадцять сучасних ноутбуків, зробити оновлення нашого кабінету інформатики, відключення електроенергії. Воно створює умови для того, що ми перериваємо освітній процес і не можемо його продовжити. Сучасний ноутбук цю проблему може вирішити. Крім того, в нашій гімназії два сучасних укриття, які повністю забезпечені інтернетом, освітленням. Тому під час тривог за рахунок використання саме ноутбуків наші діти змогли би продовжити навчання.
Голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Полтавської області триватиме до чотирнадцятого листопада цього року. Обрати переможців можуть жителі Полтавщини віком від чотирнадцяти років, які зареєстровані на її території.
Максимальна кількість проєктів, за які можна віддати голос – три. Ось коротка інструкція, як це зробити.
Для того, щоб проголосувати за шкільний громадський бюджет Полтавської області, а саме за Кременчуцьку міську територіальну громаду, необхідно зареєструватися на сайті, пройти верифікацію, в пошуку вказати реєстраційний номер проєкту, обрати проєкт і проголосувати.
Тож закликаємо містян підтримати кременчуцькі проєкти, адже покращення умов навчання для наших дітей – це краще майбутнє для України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.